Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Ранок почався із повідомлення про пожежу на нафтобазі у Краснодарському краї, неподалік від окупованого Російською Федерацією Криму. Також повідомили про пожежі відразу на двох воєнних аеродромах Російської Федерації у Брянській і Ленінградській областях Росії. А вчора ввечері з'явилася інформація про підрив залізничної колії, що призвело до аварії ще одного вантажного потягу на Брянщині. Таким чином ми бачимо, що певні дії проти російських збройних сил і, найголовніше, проти їхніх ресурсів можуть відбуватися не тільки на тих територіях, які окуповані Російською Федерацією, але й на території самої Росії. Це має неабияке значення, якщо говорити про е, наступні дії українських збройних сил, про підготовку до наступу. І можна пояснити, чому. Найголовніше під час наступу, щоб сторона, яка буде опиратися твоїм діям, не мала достатньої кількості ресурсів. Саме тому у лютому-березні минулого року росіяни намагалися зробити все можливе, щоб знищити саме українські воєнні об'єкти і позбавити українські збройні сили ресурсів. Саме тому бомбардували аеродроми і знищували нафтобази. Російське політичне керівництво не розрахувало, що внаслідок його агресивних дій проти України наша країна отримує допомогу від усього цивілізованого світу і таким чином отримує можливість поповнення ресурсів. Що сила України не тільки у її власних можливостях, але й у можливостях всіх тих, хто хоче допомогти Україні перемогти у цій війні і покарати агресора. У Російської Федерації, звичайно, інші можливості, хоча б тому, що весь світ не буде допомагати їй у поповненні ресурсів. І тоді, коли мова йде про нафтобази, і тоді, коли мова йде про можливі втрати під час пожеж на аеродромах. Звичайно, Росія і сама виробляє нафтопродукти і може поповнити ті запаси, які будуть ушкоджені в результаті цих пожеж. До речі, нагадаю, що пожежа на терміналі під Таманню у Краснодарському краї Російської Федерації – це зовсім не перша така пожежа за останні дні. Але для поповнення ресурсів все одно потрібен час. Це стосується нафтопродуктів. Це Звичайно ж, стосується літаків, це стосується снарядів. І може вийти так, що на момент наступу на позиції російських збройних сил на окупованих територіях України у росіян просто не буде достатніх можливостей, щоб боротися із цим наступом, і їм доведеться залишати окуповані території. Ну і, звичайно, це теж потрібно усвідомлювати. Нестача ресурсів блокує будь-які плани по захопленню нових українських територій. А ми з вами маємо усвідомлювати, що президент Російської Федерації Володимир Путін ані на мить не відмовився від цих агресивних планів, що ідея виходу Російської Федерації на кордони Радянського Союзу дві тисячі тридцятого року залишається головною політичною та воєнною метою російського керівництва. І питання не тільки в тому, щоб Україна звільнила ті свої регіони, які сьогодні окуповані і анексовані Російською Федерацією. Питання у недопущенні окупації інших українських регіонів російської армії. Я впевнений, що у Генеральному штабі Збройних сил Росії розробляють не тільки плани відповіді на український контрнаступ, але й плани нових наступів. І що ідея в тому, що довготривала війна на виснаження допоможе Російській Федерації окупувати всю територію України і приєднати українські області до Росії, залишається головним планом, який і обговорюють у російському політичному керівництві. Але тоді виникає питання, а як же зробити так, щоб російське керівництво відмовилося від довготривалої війни на виснаження, метою якої є зникнення України з політичної мапи світу? Відповідь досить проста. Треба позбавляти Росію ресурсів. Як глобально, що, звичайно, має сприяти санкційній політиці Заходу і щоб ця політика стала більш жорсткою і більш наступальною по відношенню до Російської Федерації, так і тоді, коли мова йде про воєнні ресурси Російської Федерації, про її енергетичні ресурси, про її можливості наносити миттєві удари по позиціях українських збройних сил. Російські генерали мають усвідомити, що українська армія може вести війну і на території самої Росії, принаймні коли мова йде про ліквідацію аеродромів чи нафтобаз. Що ця війна на виснаження, яку Росія очевидно збирається вести все наступне десятиріччя, не буде простою війною для самої російської держави, не буде легкою прогулянкою для російської армії, що вона призведе до численних людських і ресурсних втрат, Тільки якщо в Росії усвідомлять усю складність цього завдання, тільки якщо Росії усвідомлюють, що війна на виснаження також не призведе принаймні за найближчі п'ять-сім років до зникнення України з політичної мапи світу, і що Росії доведеться залишатися у стані війни із сусідньою країною невизначений час, тільки в цій ситуації можна сподіватися, що в Москві почнуть розглядати, принаймні теоретично, можливість відмови від самої ідеї виходу Російської Федерації на кордони дві тисячі тридцятого року. І це примусить росіян, якщо не цього року, то принаймні в наступні роки відмовитися від своїх агресивних планів як по відношенню до України, так і по відношенню до колишніх радянських республік. Це може означати, що у нас з'явиться, принаймні в осяжному майбутньому, шанс, якщо не на мир з Російською Федерацією, то на перемир'я, на припинення вогню на державних кордонах України, що у свою чергу може відкрити нам у осяжному майбутньому шлях до Північно-Атлантичного Союзу і шлях до європейської інтеграції. Адже ми з вами розуміємо, що в разі відсутності політичного врегулювання конфлікту будь-які перспективи реального розвитку України залишаться заблокованими, і наш ворог буде робити все можливе для того, щоб ця блокада зберігалася якнаймога довше. Так що кожен удар по російському аеродрому, кожна пожежа на російській нафтобазі наближає час, коли ми зможемо сказати собі два важливих слова. Війна закінчується. І важливо, щоб ця війна закінчилася українською перемогою, відновленням міжнародного права, відновленням територіальної цілісності нашої країни, з'явленням шансів на вступ України до НАТО і до Європейського Союзу. Так, це амбітні задачі, які можуть виконуватися довгими непростими роками, але їх потрібно виконувати і потрібно усвідомлювати собі, що кожний такий удар української армії – це крок до виконання таких амбітних задач для української держави і народу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!